Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Херсонській області баржа з окупантами зробила негативний виплив. Згідно з зведенням оперативного командування «Південь», окупанти намагалися налагодити альтернативну переправу в районі Голої пристані. Проте Зе Ес У завдали удару по баржі з окупантами та бойовою технікою на борту. Крім цього, Каховський міст перебуває під вогневим контролем українських військових, що не дозволяє ворогові проводити ремонтні роботи. Передавайте крейсеру «Москва» тепле привітання, пишуть Зе Ес У. Політолог з Херсона Володимир Молчанов в ефірі Радіо ен ве розповів, що останні декілька днів окупанти у Херсонській області панікують. У Херсоні вже кілька днів паніка відчувається. Це полягає в тому, що вони знають, що їхні місця розташування відомо. Зе Ес У перестали економити снаряди. По Херсону можна бити навіть ствольною артилерією. Долітає. Вони полишили свої стандартні точки розташування, де з комфортом розселилися. І зараз їздять з місця на місце, змінюючи локації. Але оскільки їх дуже багато, то в будь-якому разі десь та й зупиняться. Смерть з неба, яка на них чатує, їх не обійде, зазначив Молчанов. Також політолог розповів про тактику росіян. Вони жодної військової частини рівня бригади і вище не використовують загалом по одній лінії фронту. Все розкидано і перемішано, тому вони намагаються маневрувати в хаотичному порядку цими самими резервами, що у них зараз не буде і то виходити. Зазначимо, на правому березі Дніпра біля захопленого Херсона знаходяться понад двадцять тисяч російських окупантів, і вони практично смертники. Загарбників біля Херсона українські воїни переорають упродовж декількох тижнів, розповів полковник Збройних сил України в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан в ефірі телемарафону. За його словами, все вороже правобережне угрупування військ підлягає знищенню. Експерт додав, що воно не зможе піти з однієї простої причини – це політичний наказ – утримувати правобережжя до виконання якихось завдань, швидше за все пов'язаних з якимось обміном або переговорами. Але це чисто політичний момент, він до військового ніякого відношення не має. Тому правобережне угрупування там дійсно понад двадцять тисяч осіб, це практично смертники, їх переорають протягом декількох тижнів, спрогнозував полковник. Нагадуємо, армія Р Ф шукає можливості для налагодження переправ через Дніпро та Інгулець на Херсонщині. Зокрема, вороги використовують понтони біля Дар'ївського мосту, які вже або потонули, або ще тримаються. шостого вересня у мережі з'явились супутникові світлини місцевості біля Дар'ївки, мосту через Інгулець, а також переправи та бази армії Р Ф, розташованих неподалік. Знищені понтонні переправи викликають певні сумніви. На світлині зафіксовано, що нібито знищено понтонну переправу армії Р Ф неподалік від Дар'ївського мосту. Поруч повністю обгоріла місцевість, асфальтний завод, де базувалась російська техніка та зберігались снаряди. Втім, висловлено сумнів, чи дійсно те, що видно на фото, знищена переправа. Справа у тому, що у дві тисячі двадцять першому році армія Р Ф проводила військові навчання, на яких випробовувала понтонну переправу, навмисно утоплену у воду. На опублікованих знімках видно, як нібито важкі військові машини рухаються прямо по воді, понтони, по яким вони їдуть, дещо підтоплені. Тому може видавати, що переправи немає, а насправді вона є. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.